Всім вітання! Одною з тем моєї наукової діяльності є дослідження карбонового нагріву. Як ви бачите, на столі такий цікавий предмет стоїть. Це штучно створена труба, зовнішній діаметр 100 мм, внутрішній 45 мм. Товстий матеріал, але він має вуглець, я так бачу, і кристали. Мені було цікаво, як даний матеріал буде сприймати хвилю від карбонового шнура. Я вже не раз звертався до своїх підписників, радив робити карбонові нагрівачі. Я ними користуюся і економлю втричі електроенергію і маю досить таки хороший комфорт. Ну і зараз я вже включив, щоб не забирати вашого часу. Так, пройдемося по вимірювальним приладам. Так, споживання в даний момент 137 Вт. Напруга досить таки непогана, 226, майже 227 вольт. 228 вольт. Даний шнур 10 метрів. Ця довжина сама оптимальна. Тобто у нас зараз при споживанні 137 Вт ми маємо досить таки великий об'ємний матеріал, який нагрівається карбоновим шнуром. Тепер подивимося температуру нагріву. Так, 85 градусів. Бачите, так? Ну і температура піднімається далі. Стартував я з 16, вже до 86 дійшла. Матеріал досить таки масивний, і щоб таку масу прогріти такою потужністю, треба все-таки довший проміжок часу. Але зараз подивимося, яка температура всередині труби вже. Так, бачимо. Так, всередині вже 24 градуси. От, тобто вже матеріал прогрівся на 8 градусів. Тобто тут вже кілограми, це не є якісь грами. І дана маса, якщо буде виключатися, то вона досить таки довгий час буде віддавати свою енергію. Тобто вона зараз накопичує енергію. Зовні від шнура прогрівається досить таки непогано, тому що температурний показник, так, от 86. Так, бачимо, так, 86 87. Іде далі прогрів. Тобто прогрівається майже до температури кипіння. Це вже хороші показники. Навіщо я це відео знімаю? Тому що досить таки важливо, щоб ця хвиля, яка йде з карбонового шнура, досить таки гарно поглиналася матеріалом, який ми використовуємо якби для теплопоглинання. Тому що сама хвиля, вона може гріти предмети, але якщо ми хочемо зробити конвектор, то ми маємо використати той матеріал, який по максимуму буде на себе накопичувати енергію, і потім цю енергію віддавати в навколишнє середовище, тобто в житлові приміщення. Це сьогодні такий простенький експеримент. Я пробував гріти керамічні плитки. От, подивитись, в мене на каналі є розділ в списках відтворення карбоновий нагрів. І там перші відео мої були якраз коли я грів керамічні плитки. Там температура була значно менша. 87-86 такої температури не було. Так, зараз ще раз поміряємо, що вже в нас тут. От вже 90, бачите, проскочило. 90. Це все знімається в реальному часі без зупинок. Тобто динаміка наростання температури досить таки велика. Що б я вам порадив? Не достатньо взяти сам карбоновий шнур, а важливо підібрати ті матеріали, які максимально будуть гарно працювати з інфрачервоною хвилею. Тобто вивчіть фізику процесу, зрозумійте, що вам потрібно отримати. І якщо правильно користуватися матеріалами, правильно зробити підбір, то можна отримати досить таки хороший результат. Це сьогодні мені принесли, я попробував, намотав там, як вийшло, ніяких розрахунків не було. Але сам матеріал дає досить таки хорошу перспективу. Будемо вивчати, що це за матеріал, і експериментувати. І вам також раджу. Відносно карбонового нагріву, він досить таки перспективний, значно економить енергію. Всім раджу, сам користуюся. До нових зустрічей.